Всім привіт! В цьому відео я хочу розібрати тему взуття, яке видають у ЗСУ. Е, причому не просто пороздивлятися його, а сказати саме е, свій досвід від використання вже через рік. Е, так, і перше, що я хочу сказати, що зараз е, з нашого підрозділу новеньким хлопцям видають такі берці. Це не талани, це турецькі Максео. Я, чесно кажучи, такі ще не носив, але хлопці, які вже носять, вже третій місяць, в принципі, ними задоволені. Це демісезонні, вони трошки на утеплювачі, але з мембраною. Підошва у них досить м'яка і протектор, сам малюнок дуже схожий на літні талани. Так що, ну і матеріал щось типу замши. Тож досить непогані берці. Так, і тепер перейдемо до таланів. Це зимовий варіант і це літній варіант. В літній я взагалі одразу закохався. Дуже зручні, в них дуже зручно бігати, ходити цілий день. Вони дуже швидко розбиваються. Тобто не було у мене такої проблеми, що натирав мозолі. Дуже мені сподобалася їхня підошва, а саме малюнок протектора, бо він, як би це сказати, має такі властивості самоочищення. Тобто там не застріють камінці, бруд сам відвалюється, якщо постучати. Так що у мене про них тільки гарні відгуки. Що стосовно температури, то в двадцять-двадцять три градуса в них ще досить комфортно, далі вже досить жарко в них стає. А взимку десь, ну, до мінус п'яти, мінус семи в них теж можна ходити. Ну, але м- треба враховувати, що це саме якщо ходити, якщо просто стояти десь на посту годинами, то, ну, звісно, буде прохолодно. Ну і все ж таки вони досить низькі, вони такі щось середнє між кросовками <laughs> і берцями високими. Але мені дуже подобається, дуже зручні. Ну і ось уже через рік, в принципі, вже почали е, носки розсипатися. Ну, в принципі, як я їх використовував, то досить непогано вони протрималися. Так що отак от. І перейдемо до зимових. Зимові талани, вони одразу видно, наскільки вони більші за літній варіант. І це просто ідеальний варіант для тих, хто стоїть у караулах довго, там, де холодно, сиро, калюжі, бо це просто якісь дуже продумані берці, в них дійсно не холодно, вони воду не пропускають, довго не промокають. І єдиний у них нюанс, що мені не зовсім підходить, це їх, ну, підошва, вона не зовсім анатомічна. Якщо тут прям можна цілий день в цих літніх таланах ходити і нога не втомлюється, то в цих втомлюється досить швидко при актив... активній ходьбі, бігу. Ну і плюс деякий час потрібно, щоб їх розбити, бо спочатку вони дуже такі <laughs> міцні, майже не гнуться. Що ще хочу сказати? Ну і тут підошва, о, у неї є такий аспект, що камінці застріють, застріють камінці і дуже сильно налипає глина. Тобто, якщо так по глині пройтися десь півгодинки, то потім десь по півкіло на кожному буде висіти. Тобто тут така підошва, ну, <laughs> вона не має таких властивостей до самоочищення, але все ж таки для зими, для холодної пори року, для калюж, то просто ідеальний варіант, щоб довго стояти на постах. От. Так що, якщо грубо кажучи, то це для постів, це для руху. Так що, ну, якість, знову ж таки, що у цих, що у цих досить непогана. Тому, в принципі, не дивно, чому друга армія світу намагається, ну, навіть знімати їх з померших солдат. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Слава Україні!